Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу "Італійська кухня Українки Валентини". Сьогодні будемо готувати кабачкові палички. Так стече зайва олія. І знову видушуємо палички. І смажимо їх з обох боків до золотистого кольору. Перевертаємо і смажимо з другої сторони до золотистого кольору. Так смажимо всі палички. Ви тільки подивіться, які гарні смажені кабачкові палички. Викладаємо їх у тарілку. Як бачите, кабачкових паличок у нас вийшло немало. Вони зверху хрустящі, а всередині м'які. Викладаємо у миску.